Почалася космонавтика, як ми знаємо, із четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. До речі, це історичне місце, де я зараз стою саме тут, шостого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, вперше було прокладено, е, космічну трасу на картах зоряного неба першого супутника Землі. Було відмічено. Це була група студентів, фізиків третього курсу під керівництвом Мотрі Василівни Братійчук, яка була, е, весь час, е, практично сорок років, керівником уже після того створеної нею лабораторії. Таким чином, на тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, коли поле-, полетів Гагарін, тут був сформований колектив, який вів контроль в оптичному діапазоні за всіма супутниками, які пролітали над Ужгородом. Е, цей колектив входив у мережу радянських станцій. Керівництво, е, ясно, було під Москвою, знаходилося. Е, і весь час мережа працювала над тим, е, е, не пропускаючи практично ні одного супутника, який пролітав у зоні видимості з конкретного пункту. Е, в шістдесят першому році колектив нараховував в той час, крім студентів, було штатних чотири чоловіка, а потім уже на шістдесят восьмий рік, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, це вже була сформована лабораторія, яка носить по сьогоднішній день назву лабораторії космічних досліджень. З малого колектива наш колектив розрісся в одну із, один із великих. Таких було в Радянському Союзі рівня Ужгородської лабораторії космічних досліджень в радянські часи і ще дві. Це під Москвою в Звенигород і в Ризі, е, Латвія сучасна. Е, вони переросли в великі потужні наукові, е, колективи, де вперше ставилися, е, на той час, е, можливо, екзотичні спостереження. Наприклад, тут проводилася лазерна локація супутників вперше із французькими ученими. Тут вперше було поставлені так називаємо специфічні поляризаційні спостереження супутників. Тут розвинулася була і фотометрія супутників, е, в напрямку, от і сьогодні ми держимо іще, ну, якби керівні такі, не то, а пріоритет і в Україні, і в Росії. Ми зараз е, наладжуємо співпрацю з росіянами, у яких вони надзвичайно в цьому напрямку відстали за дев'яності роки і знову звернулися про допомогу до українських спеціалістів, в тому числі і до нас. Будучи зрілим науковцем, мене захоплювали такі матеріали. Я по слу-, по своїй роботі часто зустрічався з людьми, які були засекречені, і І роботи, які велися в той час в Радянському Союзі, мали секретний напрямок. Але я багато такого чув, що не читав у пресі. Я збирав цей матеріал. В дев'яності роки, коли розпався Радянський Союз і коли вже були заборони зняті, я постарався в цей матеріал проникнути і про, так, дослідити якось розвиток радянської космонавтики, хто тоді і коли вклав найбільше е, цього, який був вклад. І вияснилась парадоксальна річ, що найбільш космічними націями це є Україна і Німеччина. Е, сьогоднішнє. Саме із е, німці, вони вклали надзвичайно, вони були одні з теж з піонерів в свій час в тридцяті роки по розробці ракет, ну і потім ми знаємо, що війною були в них Фау один, Фау два ракети, але потім весь їх, один із могутніх таких, частина могутнього їхнього потенціалу була вивезена у Сполучені Штати, і там вони розробили всю знамениту космічну систему, і НАСА, це були в основі, це не тільки Браун, там була велика кількість людей. В Радянському Союзі е, працювали за Уралом теж велика група німців, які теж були вивезені, але це була нижча ланка, інженерна ланка, завезена в Радянський Союз, і вони дуже багато вклали в те, що Радянський Союз вийшов на передові позиції в ракетній техніці. Але далі, якщо ми подивимо, звернемося до історії, керівниками всіх закритих знаменитих ка бе це були люди, вихідці з України, це були українці. Той же Корольов, який признавав себе наполовину українцем, той же, який організував великі ка бе, якому нема і по сьогоднішній день рівного в Європі, Янгель, це в Дніпропетровську ка бе Південне, який створив могутню школу, і по сьогоднішній день в Росії на керівних постах це працюють випускники Дніпропетровського університету по спеціалізації космонавтика. Це Челомей, який створив, практично під його керівництвом були створені наймогутніші салюти. В нього був в основному це військовий напрямок космічний. Там були великі станції, великі супутники, які працювали на оборону. Це теж вихідець від Західної України, де Дрогобиць, Дрогобицька область. Вона зараз, ця, де він родився, це Польща. Вона відійшла після війни, була Польща, але це українець, який кінчав Київський політехнічний інститут. Це Решетніков, який родом був із Херсонської області, який в Сибірі були створені теж засекречені могутні ка бе. Практично, а саме більше, на мій смак, як е, говориться, мені, коли я вивчав цю історію, ця людина, ну, не перевершена. Це Глушко Валентин Петрович, уродженець Одеси, і який, під яким були створені всі двигуни, які винесли і перший супутник в космос, і першу людину в космос, і, і перші польоти на Марс, на до місяця, до Венери. Це все було на його двигунах. І вони, він ні в чому не уступав Сергію Павловичу Корольову. Був дуже такий, ну, людина, яка відносилась з достоїнством. Це уроженець Ну, в Одесі він уже по історії вже в дев'ять років почав ходити у обсерваторію місцеву одеську і освоювати всякі реакції. І потім, закінчивши Ленінградський університет у двадцяті роки, він пішов по створенню двигунів. І саме його двигуни, хоча він був сім років у шарашках, перед війною засуджений, через війну прийшов потім під його керівництвом, його ка бе були створені ось ці могутні двигуни. І до, якби символічно було, що за дві неділі до своєї смерті він на той час уже у вісімдесяті роки був генеральним конструктором всіх космічних систем в, в Радянському Союзі, полетіла знаменита енергія і були виведені два рази в політ радянські шатли, які називалися «Буран». Ось він їх проважав, і через дві неділі він помер, а буквально через два місяці ну, ро-, е, розпався Радянський Союз, і таким чином космонавтика радянська якби пішла в історію. Так от, розвиток радянської космонавтики – це, по суті, розвиток світової космонавтики. І одною із, ну, такого, що було претензій до Глушка, по, його садили по трьом статтям, це була його інтенсивна переписка в тридцяті роки із німецькими конструкторами, з французьким конструктором. Вони вели інтенсивну переписку, і неважно, там з Ціолковським, на Ціолковського тоді не зачепили, а йому це ставили вину як, як робота на імперіалізм. Тобто це були спільні роботи, і ті молоді люди в той час потім розвинули те, що принесло славу тій країні, яка називалася Радянським Союзом.